Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду е, кімнати в трьохкімнатній квартирі в Заліз... е, у Франківському районі, в трикімнатній квартирі. Ця кімната призначена для дівчини. Тут проживають двоє дівчат. Одна кімната е, дівчинка дуже рідко буває, і друга студентка проживає в ізольованій кімнаті. Е, наразі, здається, прохідна кімната для дівчини. Вона є досить просторою, тут вісімнадцять квадратних метрів. Тут є шафа, стіл письмовий, диван. В кімнаті є вихід на балкон засклений. Балконом користуються всі дівчата, які проживають. Всього їх три. Проживання без господарів. Так, так виглядає ванна. Тут є бойлер. Санвузол ізольований. І простора кухня. Якщо вас зацікавила ця пропозиція для дівчини, прохідна кімната, телефонуйте. З вами була ріелтор Elena Davydova.